Ми на Гаваях, народ! Здуріти.
Це мій дім. Хочу тебе де з ким познайомити. Це Бен.
Руку потиснути хоче. Так. Привіт, Бене.
Мама врятувала його, і він став членом родини.
Бен щасливий.
Він такий милий, скажи.
Бене?
Його що, хтось вкусив? Бене? З Беном щось не так.
У 2026-му.
Бене, у чому річ? Це я, Люсі. Усе добре.
Усі в басейн! Бен не вміє плавати!
Люсі погана. Погана. Погана.
Дай телефон!
Спробуй останнє.
Іде виклик! Брете, Дрю, допоможіть!
Потрібна допомога?
Пришліть когось!
Він був частиною сім'ї.
Тікай!
911, що у вас сталося?
Відправте поліцію!
Міс.
Він мене вб'є.
Примат.
Привіт! Ти певен, що це той дім?
Бляха, хто тримає вдома шимпанзе?
Скоро у кіно.